Всім привіт! Я Крістіна Обломська, ви на каналі Beauty Advisor, і це новорічне відео з б'юті підсумками року. Я зазвичай писала про свої улюблені продукти року у великому тексті і випускала все це на сайті під ялинку. Цього року я вирішила зробити для вас відеоогляд та розказати та показати свої улюблені продукти, які я використовувала протягом 2023-го. Ну що ж, поїхали! Давайте почнемо з того, що я розкажу, яка у мене зараз шкіра, бо від цього насправді відштовхується вибір продуктів. Моя шкіра завжди була жирною, і зараз вона також жирна, схильна до висипів, це комедональне акне, і також зараз моя шкіра пігментована. Тобто в моєму догляді є завжди, точніше не завжди, але останні десь 3 роки два вектори. Це корекція висипань періодичних та жирності, плюс освітлюючі продукти. Тобто, таким чином я закриваю два основні запити. Це контроль комедонального акне та освітлення мелазми, яка, на жаль, у мене є останні декілька років. Отже, продукти, які я використовую, вони націлені на вирішення цих задач. Тож почнемо наші б'юті-підсумки з огляду очищення. Насправді, обрати найкраще очищення року було досить важко, тому що раніше здивувати мене було досить легко. Достатньо було випустити якийсь сильний продукт для глибокого очищення з кислотами, який би полірував шкіру, звужував пори, очищував до скрипу бажано. І це вже було вау, супер! Мені дуже подобалися такі продукти. Зараз запит змінився, тому що якщо продукт надто сильно очищує, я це відчуваю, я відчуваю, що шкіра може бути пересушеною, стягненою, і це некомфортно. Тобто наразі для мене важливий баланс, щоб умивалка очищувала добре, мала протизапальний ефект, бажано щось робила з висипами, але водночас вона не була надто агресивною. І, в принципі, всі продукти з моєї полиці, мої найкращі продукти, вони саме про це. Перший – це гель Intensive Propolis з амінокислотами від Інституту Естедерм. Це новинка 2023 року, і основна її особливість в тому, що у складі задіяні так звані амінокислотні поверхнево-активні речовини. Це такі м'які пари, які очищують шкіру дуже м'яко, І залишають на них такий шовковистий фініш. Тобто ви відчуваєте комфорт, ви відчуваєте, що шкіра зволожена. Бонус для мене в тому, що це вмивання містить 1% саліцилової кислоти та прополіс. Це ті компоненти, які дозволяють контролювати висипання та зменшувати кількість комедонів. Я не можу сказати, що це очищення, яке одразу щось зробить з вашими комедонами, або ви бачите якийсь дуже-дуже яскравий ефект, але я відчуваю, що воно допоміжне, коли підсипає, і воно дійсно дуже комфортно очищує мою шкіру. Тож я дуже раджу цей продукт, і окрім нього мені насправді подобається вся лінійка. Минулого року я додавала в огляд лосьйон з саліциловою кислотою і прополісом, який і наразі є одним з моїх улюблених. Другий очищувальний продукт – це гідропептид Cleanse Gel. Це гель, який призначений не тільки для жирної шкіри, він насправді доволі універсальний. Це дуже м'який засіб, який так само змиває макіяж, його можна використовувати навіть для зняття макіяжу з очей. Він залишає шкіру шовковистою та м'якою, він дуже приємний, він супер класно пахне, у нього такий якийсь фруктовий аромат, і він також дуже економічний. Він не утворює шапку піни, але водночас достатньо невеликої кількості для того, щоб повноцінно вмитися. Особливість багатьох продуктів гідропептиду в тому, що склади збагачені пептидами. І цей бренд, він досить цікаво підходить до створення своїх препаратів, тому що він доводить, що пептиди сучасні, вони можуть дуже багато. Це не лише вплив на зморшки і пружність шкіри, як ми зазвичай звикли, що саме роблять пептиди, так? А він про те, що пептиди мають дуже широкий спектр дії. І сучасні пептиди вміють і зволожувати, і освітлювати шкіру, і стимулювати її оновлення, робити дуже-дуже багато всього. Отже, тут також є пептиди, які, насправді, не пам'ятаю, що вони <laughs> саме тут роблять, я дам зноску, ви почитаєте, але вони тут є, і вони є допоміжними. Люблю цей засіб за м'якість. Тут у складі є колаген-стимулюючий пептид, а також є заспокійливий алантоїн. Дуже люблю цю вмивалку за її універсальність, приємні відчуття на шкірі та абсолютно чарівний аромат. І ще її не дуже довго вистачає, за це також плюсик. І останній засіб для вмивання, який потрапив в мій топ, це Карбоксіпіна Spaoxy Foaming Wash від Dr. Medion. Всі з вас знають, що я просто обожнюю карбокситерапію японського бренду Dr. Medion. Я використовую її дуже давно.
Я купую її майже щомісяця. Це мій улюблений продукт, який завжди є на моїй полиці. Я обожнюю її за освітлювальну дію, за ефект на звуження пор, на таку загальну яскравість та пожвавлення шкіри. Коротше, це мій top of the top, і я дуже це люблю. І от цього року доктор Medion нарешті випустили очищувальний засіб. У них раніше був гель, який взагалі не утворював піни і максимально зволожував шкіру. Він такий дуже комфортний, я також його пробувала, і він приємний. Але ця піна – це щось особливе. Ну, по-перше, тут поєднується очищувальна дія і, власне, ефект карбокситерапії. Тобто це засіб, який на вашу шкіру діє за допомогою СО2, тобто вуглецю. І це все стимулює метаболізм клітинний, це пожвавлює шкіру, робить її такою свіжою та бадьорою. І ще також тут чарівний запах якогось юдзу японського або апельсину, тобто цитрусовий, дуже-дуже свіжий та приємний. Вона пружна та пухка. Це піна з абсолютно прекрасною, на мій погляд, текстурою, тому що піни бувають дуже різні. Є ті, що опадають швидко, і це зазвичай людям не дуже подобається. Є ті, що недостатньо миляться, незважаючи на те, що це піна. Але тут шапка піни, водночас вона дуже м'яка, пружна, еластична, їй потрібно дуже мало. Зараз грудень, я придбала цю піну в вересні, і тут все ще щось насправді є, я думаю, тижня на два вистачить. А карбоксі-ефект, він все ж таки уступає масці, ну, тому що це очищення. Тому замінити маску цією піною просто неможливо. Це зовсім різні засоби. Ця піна призначена для того, щоб очищувати шкіру вранці та ввечері. Маска – це вже інтенсивний догляд 1, 2, 3 рази на тиждень, яка дає виражений терапевтичний ефект. В моєму топі люблю, раджу, особливо якщо вас турбують широкі пори, тьмяний колір обличчя, пігментація, або вам потрібен засіб на кожен день, який буде цікавим та приємним. Тоніки. На мою полицю, на полицю найкращого в цьому році потрапило декілька засобів. Два. І це засоби гідропептид. Перший – це pre-treatment тонер, порожня банка у мене тут, нехай вас це не дивує. І другий – це ось такий Liquid Resurfacing Solution, також від гідропептиду. Почну з pre-treatment, я використовувала його протягом літа. Це тонік для освітлення та зволоження шкіри. Я придбала його десь в травні спеціально для того, щоб посилити свою антипігментну рутину протягом літа та відпустки. Чому саме цей засіб? По-перше, він класно зволожує, і це відчуття, воно є таким досить інтенсивним. Тобто ви використовуєте тонік, у вас вже є відчуття, що ніби ви нанесли якусь сироватку, дуже-дуже легку та приємну. По-друге, тут є класний освітлювальний комплекс, це патент гідропептид, він називається Actifit. І Мене особисто в цьому комплексі дуже приваблює екстракт мучниці. Це така рослина, в якій є речовини, які за своєю дією схожі на гідрохінон. Я з різних причин не використовую гідрохінон у догляді, хоча він типу показаний мені, бо є мелазма і це такий доведено ефективний компонент, проте він є забороненим в странах Європи. І навіть в Штатах зараз його також передивляються правила його використання. Це тільки з дозволу дерматолога можна робити в обмежених концентраціях. І з ним насправді є дуже, дуже багато проблем. В Телеграмі я про це писала, залишу посилання під відео. Отже, мучниця, вона нагадує по своєму ефекту гідрохінон, вона освітлює шкіру. Але вона не є токсичною, її можна використовувати навіть вагітним, тобто у неї широкий профіль безпечності, тобто ви можете користуватися і не переживати. Плюс дуже приємний засіб сам по собі. Я хочу сказати, що я бачу освітлювальний ефект від цього тоніку. Він ніби підсилює всі інші засоби вашого догляду і класно зволожує шкіру. Тому в моєму топі. А другий продукт – це також гідропептид. Щось багато цього року гідропептиду, я багато тестувала і тому, напевно, так склалося. Це тонік з саліциловою кислотою, пептидом та зеленим чаєм. Саліцилова кислота, як ви знаєте, це дуже класний компонент для жирної шкіри, схильної до появи висипів. Тому що вона жиророзчинна, вона здатна проникати всередину пори, відлущувати клітини саме у витоці пори і таким чином сприяти відтоку комедонів та очищувати пори зсередини. Тому саліцилка – це те, що я періодично, точніше постійно використовую, періодично поновлюю продукти і дуже-дуже люблю. І от цей тонік, він вийшов, здається, навесні чи влітку, у ньому є 2% саліцилової кислоти. Мені сподобалося, що саме цей склад, він збалансований зволожувачами, пептидом та зеленим чаєм. А зелений чай – це дуже класний антиоксидант, і він містить таку речовину, як епігалокатехин галат, дуже складна велика назва, яка здатна забирати подразнення, по-перше, по-друге, освітлювати шкіру. Тому це два в одному. Саліцилка – комедони, зелений чай – освітлення. Бінго, це для мене те, що треба, тому я його обрала. Насправді це такий досить потужний тонік з саліцилкою, який має відчутну дію на висипання. І я раджу вводити його поступово у догляд, починаючи з одного разу на день. І також важливо пересвідчитися, що ваша шкіра не чутлива, тому що він може трішечки пощіпувати, поколювати.
І якщо ви почали використовувати його і бачите, що все окей, можна збільшувати кількість нанесень в день до 2. Я побачила ефект на корекцію комедонів, це дійсно допоміжний засіб в цьому. Також пробувала поєднувати тонік цей з ретинолом, і це також працює класно, проте такі поєднання важливо використовувати з обережністю. Раджу всім, кого турбують висипи на шкірі. Наступне – це сироватки. Найактивніші продукти на моїй полиці, які працюють проти висипань та проти пігментації. Почну з відкриття минулої зими. Це сироватка Dermaviduals з ЕГКГС, тим самим епігалокатехін-галатом, про який я вже згадувала, коли розповідала про цей засіб. Я відкрила для себе публікації, де згадувалося про його освітлювальну дію, і вирішила спробувати. Мені дуже сподобалося, що цей концентрат, він має таку дуже відчутну заспокійливу дію. Шкіра з ним абсолютно рівненька за тоном, тобто вона не має почервоніння, вона якась така спокійна, вона водночас зволожена. Це дуже приємний продукт. І він насправді став моїм відкриттям, тому що коли я починала його використовувати, у мене були якісь такі незрозумілі симптоми чутливості. Шкіра дещо червоніла, вона могла реагувати на ретинол, хоча раніше такого не було. Я підозрюю, що це сталося через там стреси, пов'язані з переїздами, і з війною і так далі. Тому це був дуже вдалий вибір. Це ліпосомальний концентрат, тобто взагалі багато продуктів цього бренду Dermaviduals, вони особливі тим, що активний компонент у їхньому складі, він упакований в ліпосоми, тобто в такий жировий шарик, який проходить захисний бар'єр, який складається в тому числі з ліпідів, і вони не пускають насправді там зволожувачі дуже часто і різні інші молекули, тому що це як такий бар'єр справжній. І от ліпосома, вона проходить через бар'єр і доставляє активну речовину в більш глибокі шари шкіри. І це також сприяє тому, щоб компонент, який там всередині, щоб він був більш стабільним і він мав свою дію терапевтичну, коли він проходить ваш епідермальний бар'єр. От, ЕГКГ – класний компонент, ви про нього можете дуже багато дізнатися з наукових публікацій. До того ж, це класний компонент не тільки в косметиці, але й в напоях. Зелений чай дуже корисний, це потужний антиоксидант, тому можу сміливо радити. І він доволі бюджетний до того ж.
Друга сироватка, яка мені дуже сподобалася, це новинка, концентрат 27. Раніше аналогічний продукт у цього бренду називався Glow 27, це сироватка проти пігментації. Але склад оновили, оновили також текстуру, і, на мій суб'єктивний погляд, стало набагато краще, тому що раніше це був такий непрозорий флюїд, який можна було не закривати кремом. Він був такий на шкірі бархатистий та матовий, а ця сироватка, вона така, вона класно зволожує, вона наповнює, і шкіра з неї відчувається такою налитою. Дуже-дуже приємна штука. Тут у складі є ніацинамід та вітамін С. Усього активів тут 16%. Тут немає розбивки, скільки саме якого компоненту, але в цілому 16% це доволі багато, це класна концентрація та класний набір активів. Цей продукт проти пігментації та для вирівнювання тону. Як ви знаєте, вітамін С у складі косметики є інгібітором тирозинази. Це такий фермент, який залучено в процес синтезу меланіну, пігменту. І коли у вас пігментована шкіра, будь це плями постакне, будь це мелазма або сонячне лентіго, тобто будь-які порушення пігментації, вам завжди будуть потрібні речовини, які знижують активність цього самого ферменту тирозиназа. І вітамін С з цим насправді впорається просто чудово. Форма вітаміну в цій сироватці – це 3-оетиласкорбінова кислота, це амфіфільна форма, тобто вона розчиняється в воді та в ліпідах, в жирах. І завдяки цьому текстура у засобу дуже приємна, тобто це не олія, бо дуже багато сироваток з вітаміном С, вони насправді мають текстуру олії. І мені особисто це не подобається і не підходить через те, що моя шкіра жирна. Тут є водна основа, це така гелеподібна сироватка, вона дуже приємна. От, вітамін С знижує активність тирозинази, а ніацинамід, він блокує переміщення гранул меланіну в верхні шари шкіри. Тому це також дуже сприяє тому, щоб ваша шкіра ставала трішки світлішою. До того ж, тут є багато усього корисного, це пребіотики, це зволожувачі, тобто склад насправді дуже цікавий, також у мене в Телеграмі є повний огляд цього продукту. Сподобався тим, що шкіра з ним така пружна та наповнена, і ефект освітлення дійсно є, плями ніби розмиваються. Як на мене, вдалий та приємний продукт. І остання сироватка з топу, я не буду про неї розповідати багато, вибачте, бо було настільки вже чимало оглядів, що це просто неприлічно. Тому ретинол інститутом, я вибачаюсь, але best of the best, багато років, і я знову до нього повернулася, тому що він класний. Без зайвих слів.
Креми – це та категорія продуктів, які особисто мені досить важко для себе підібрати. Хоча я пробувала багато, я призначаю дуже часто косметику і багато працюю з різними текстурами в салоні, на консультаціях, тому уявлення про текстури продуктів у мене є, і досвід також є, але крем для мене особисто – це завжди проблема. І от цього року бренд Rejudicare, він випустив новий засіб, і компанія, яка його представляє в Україні, надіслала мені цей крем. Я не працюю з цим брендом, але я спробувала, тому що це цікавий склад. І, як виявилося, це дуже класна текстура. Це легкий продукт, він, до речі, тут важливо, бо він називається Ultra Rich Cream, але ця назва, вона зовсім не співпадає з реальністю, тому що він взагалі не річ, це крем, який тане на шкірі, він дуже легкий, він майже не відчувається, він не створює якогось жирного шару, і ну, для мене це просто ідеальна текстура, він дуже класний. І він дуже дорогий, майже 200 євро. <laughs> Тому, да. Чому він такий дорогий? Розкажу вам. Тому що тут є такі ензими, які захищають ДНК від пошкодження та намагаються відновити ДНК від пошкоджень, які вже відбулися через фотопошкодження, через якісь стрес-фактори життя, яких дуже багато, і які насправді відбуваються в наших клітинах щомиті, тому що це постійний процес деградації та створення чогось нового. І оці ензими, які дуже-дуже модні в косметиці зараз, вони, до речі, є тут, вони є також тут, де ще в деяких нових продуктах, які я огляну вже з 2024 року, є оці ензими-репаранти ДНК. І тут їх цілих три, їх висока концентрація, тому, певно, засіб такий дорогий. Я люблю його за текстуру, я не можу сказати вам, що я якось оцінила ефект ензимів, бо навряд чи це можна побачити. Але зволожувальні функції та приємність, вони на висоті, тому цей засіб став найкращим в цьому році. Засоби під очі. Серед засобів під очі у мене буде один препарат. Це новинка Retinol Serum Eye Multitasker від Інституту. Коли я спробувала її, то я сказала, як вони це роблять. Тому що цей серум, він якось миттєво надає ефекту такого механічного ліфтингу. Тобто ви його наносите, і ви відчуваєте, що у вас якось так повіка починає підтягуватися, і цей фізичний ліфтинг, він буквально відчувається шкірою. Тут є ретинол, це та сама форма, що і в ретиноловій сироватці. Я її дуже люблю, вона працює швидко, вона, згідно до публікації, мінімально подразнює, але все це залежить від конкретної шкіри. І тут також є ще багато цікавого, я розпишу в тексті тут поруч, що саме. Тому що я користуюся нею нещодавно, але я відчула в повній мірі, що таке класний продукт з ретинолом для повік, який мою шкіру не подразнює, який дає відчутний ефект, який класно розгладжує. І я думаю, що ще більш детально я розповім вам про неї в телеграмі або в тексті, тому що це варто того, щоб знати. Але це так, забігаючи наперед, це дійсно те, що настільки сподобалося, що захотілося одразу включити це в топ. Просто, просто супер. І остання категорія продуктів – це продукти для розширеного догляду, це маски та ексфоліанти. Серед ексфоліантів в мій топ потрапив оцей пілінг дуо ензимний від Reviderm, це рідина та маска, вона називається паста. Щоб вас це не смущало, скажу вам, що це така просто кремова маска. Чому ензимні пілінги? Я про це дуже часто пишу, що мені подобається ензимна ексфоліація через те, що вона атравматична, вона шкіру не подразнює, вона поєднується навіть з чутливими типами шкіри, і вона є допоміжною, коли у вас є висипання, широкі пори, нерівний рельєф, надлишкова жирність. Це залежить від конкретних ферментів, які використані у складі. Що мені подобається в цьому засобі? Вона не зневоднена, вона супер м'яка, і вона якась така сяюча, але це таке м'яке сяйво, дуже приємний вигляд шкіри, яку навіть не хочеться закривати кремом. Дуже приємний, у мене з ним класний досвід. Як використовувати, до речі, дайте знати, я можу зробити ще шортс, коротке відео про те, як цим користуватися. Це новий формат, я ще не пробувала, але якщо ви проголосуєте, то зроблю з інструкцією. Отже, це маска номер 1, яка попала в мій річний топ. Друга маска – це інститутом Firmagic. Firmagic – це також новинка 2023 року, і це кремовий продукт, який не потребує змивання. У нього насправді є альтернативний спосіб застосування, тобто наносити його товстим шаром та змивати, але, як на мене, це просто марна витрата продукту, бо він має бути на шкірі.
Щоб розкрити свій потенціал, щоб показати вам свій найкласніший ефект. Що тут у складі? Тут є адаптогени, це екстракти грибів і різні рослини, які допомагають шкірі впоратися зі стресовими факторами. Це перше. По-друге, тут є нейропептиди. Це пептиди, які розслаблюють м'язи, точніше, вони переривають передачу нервового імпульсу в м'яз, через що ваша міміка стає такою більш розслабленою. Це допомога тим, кого турбують зморшки між брів, зморшки на лобі, а також гусячі лапки. Тобто ці ділянки, вони будуть розгладжені завдяки дії цієї маски. Також тут є екстракт шийтакі, який містить, якщо я не помиляюся, коєву кислоту, тобто буде освітлювальний ще ефект. Тут є екстракт сливи какаду, це природнє джерело вітаміну С, також буде вирівнювати тон, сприяти освітленню пігментації та в цілому пожвавлювати вигляд шкіри. Склад дуже насичений, а текстура дуже приємна. Це така маска, яка огортає, вона не переобтяжує. Для моєї жирної шкіри вона дуже приємна. І я бачу на ранок після неї, як шкіра стає такою ніби в софт-фокусі, тобто ніби заблюрені пори і тон шкіри більш рівний. Я тестувала її в різних умовах, в тому числі дуже жорстких, коли були постійні обстріли травня, наносила її на ніч, і вранці у мене було типу нормальне обличчя, більш свіже, хоча це була безсонна ніч. Це засіб, який я абсолютно точно повторю, тому що він дійсно класний, він допоміжний, і ви бачите ефект. Цей ефект абсолютно реальний. Я не зустрічала за цей півроку, поки вона існує, людей, яким би вона не сподобалася, як б сказала, та ні, це не працює. Ну, дійсно працює, дійсно класно. Якщо ви бачили рекламу, якої багато, мені навіть про це писали, блін, як багато реклами, це, певно, якась фігня. Ні, це класна маска, і я теж її дуже раджу. І останній продукт – це теж новинка, і новинка, яку я встигла полюбити, це нова карбоксі від Dr. Medion, яка називається Bright Plus. Тут все зрозуміло, це карбоксі, яка буде найбільш допоміжною пігментованій шкірі. Чому? Тому що у склад додали дві форми вітаміну С. Тому освітлювальний ефект цього засобу, він більш виразний, ніж у будь-якої іншої карбоксі. І мені особисто це дуже подобається. Я дійсно бачу результат, який є одразу після змивання маски. До речі, про карбоксі, якщо хочете відео окремо, що це таке та як це працює, також дайте знати в коментарях. Отже, це все. Це був мій річний топ. Це засоби, які я обожнюю, які я хочу повторити, які я щиро раджу. Якщо ваша шкіра схожа на мою, то можете сміливо пробувати. І я дуже вдячна вам за те, що ви були зі мною цього року. Я сподіваюся, що вам було цікаво, і ви залишатиметеся тут на каналі і наступного року теж. Вітаю всіх з прийдешніми святами. Не забувайте про лайк, підписку та коментар. Дякую вам і з Новим роком!